Привіт! Це мікропроцесорний зарядний пристрій ARMER п'ятнадцять ампер. Пристрій призначений для роботи як зі звичайними свинцево-кислотними, так і з сучасними літій-залізофосфатними акумуляторами. Він має вхідну напругу двісті тридцять вольт п'ятдесят герц та працює з вихідною напругою дванадцять та двадцять чотири вольти. Сила струму зарядки для дванадцяти вольт два, вісім або п'ятнадцять ампер, для двадцяти чотирьох вольт два або вісім ампер. Пристрій підходить для акумуляторів ємністю від однієї цілої двох десятих до двохсот ампер-годин. Зарядний пристрій підтримує спеціальний зимовий режим та має функцію пам'яті режимів, що дуже зручно. У комплект входять як затискачі-крокодили, так і люверси. Довжина зарядного кабелю складає сто сорок плюс сорок сантиметрів, а довжина шнура живлення сто п'ятдесят сантиметрів. Цей пристрій гарантує безпечну та ефективну зарядку для будь-якої вашої батареї.